Що відбувається в нашому тілі, якщо ми снідаємо вівсянкою з медом, тостами з варенням, мюслями, гранулою або п'ємо фруктовий сік? Відбуваються дві речі. Перше, мозок відчуває сильний викид дофаміну. Цукор спричиняє підвищення рівня дофаміну в мозку, і це змушує нас на мить відчути себе сповненими енергіями. Ми думаємо: ого, я такий бадьорий, але насправді це просто відчуття задоволення, а не справжня енергія. Тим часом у мітохондріях, клітинних енергостанціях, які відповідають за вироблення енергії для тіла, щоб ми могли працювати, виконувати справи, піклуватися про сім'ю, відбувається виснаження. Цукор та крохмалі зранку буквально виснажують мітохондрії. Іншими словами, солодкі сніданки – це не корисно, адже створюються умови для хронічної втоми в довготривалій перспективі. Тому замість цього солодкого вуглеводного сніданку обирайте не солодкий сніданок з акцентом на білки, адже він оптимізує роботу мітохондрій. Приклади солодких сніданків у наступному дописі. Залишайтесь здоровими!